Вітаю всіх сталкерів зони. В даному відео розповідь піде про такого персонажа із всесвіту гри Сталкер, як Відлюдник. Це скасований персонаж гри Сталкер Тінь Чорнобиль. Похилого віку сталкер, який живе в одному із занедбаних приміщень на території заводу Росток. Мав перебувати на північному заході від входу в бар сто рентген, у маленькому прохідному приміщенні, з'єднаному із зеленим вагоном. До взяття квесту розпорядок відлюдника складався б з переміщення за своїм місцем проживання та сну на матраці. В діалозі мав би попросити міченого дістати артефакт, що знаходиться у дворі за своїм будинком серед аномалій. При цьому дістати предмет без допомоги відлюдника було б неможливо. У разі згоди відлюдник ставав біля одного з вікон і спостерігав би за міченим, коментуючи його дії. У нього був би якийсь предмет – термометр, за допомогою якого він підказував би фразами гаряче, дуже гаряче, холодно і подібними, на якій відстані мічений знаходиться від якоїсь рідкісної аномалії, яка при наближенні до неї починала розжарюватися. Для персонажа було прописано спільну ідею в дизайнерських документах, але створювати її так і не почали. А я буду закінчувати. З вами був Гріф, і до наступної зустрічі.